Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки цього дня. Оперативна обстановка на нашому напрямку фронту знаходиться повністю під контролем Збройних сил України. Я сьогодні був у розташуванні наших частин, які захищають нашу батьківщину вже на нових рубежах. Вручив сімдесяти п'яти бійцям криворізьких підрозділів територіальної оборони нагороди від міста за захист Криворіжжя, саме тим, хто боронив Криворіжжя. Наші хлопці – справжні герої. В тому числі завдяки їхній відвазі ворог був нами зупинений, відкинутий від Кривого Рогу, а потім і на лівий берег Дніпра. Можу сказати, що бойовий дух хлопців дуже високий і вони готові і далі бити ворога. За інформацією Генерального штабу зе ес у, на Херсонському напрямку ворог веде оборонні дії. Окупанти обстріляли сімнадцять населених пунктів поблизу лінії зіткнення. Серед них Качкарівка, Монастирська, Берислав та інші на Херсонщині. Ворог продовжує терор і Нікопольського району нашої області. Вночі окупанти здійснили сім обстрілів мирних громад Червоногригорівської, Нікопольської та Марганецької із ствольної артилерії та ер ес зе ве «Град». Слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було. У Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією та зе ес у. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки, комунальні підприємства, соціальні установи працюють стабільно. Наше місто-фортеця живе майже нормальним життям, як для воєнного часу, та продовжує працювати на перемогу. Місто продовжує надавати допомогу тим сім'ям криворіжців, які найбільше цього потребують. Як я вже казав, у грудні майже шістдесят шість тисяч криворізьких сімей отримують безкоштовні продуктові набори від міста вже вдруге. Понад двадцять шість тисяч з них вже отримали допомогу, от буквально за декілька днів останніх. А з травня місто видало вже понад двісті шістдесят тисяч таких продуктових наборів. Також наше місто продовжує надавати допомогу громадам Криворізького району. Дві тисячі продуктових наборів направлено до Софійської громади. Допомогу отримають сім'ї загиблих та поранених воїнів, тих, хто перебуває в полоні, багатодітні сім'ї та низка інших категорій. Допомагаємо і Херсонщині, ведуться роботи з відновлення інфраструктури. Там є велика проблема з водопостачанням, оскільки мережі зруйновані. Тому від Кривого Рога направили мешканцям звільнених територій п'ятсот спеціальних приладів для очищення води. За допомогою них можна отримати чисту та якісну воду практично з будь-якого джерела.
Сьогодні в Металургійному районі фактично закінчені роботи з допомоги людям у склінні квартир, де вибуховою хвилею було вибито вікна після ракетного удару по промпідприємству п'ятого грудня. Із двадцяти семи постраждалих квартир засклили двадцять шість. В одну просто бригада не може потрапити, бо немає господарів. Як повернуться, теж допоможемо засклити. Ведуться роботи із скління вікон в під'їздах. Відразу закрили плівкою, буквально там за дві години, а зараз вже склом. По всій країні, і Кривий Ріг не виняток, зберігається ймовірність застосування енергетиками аварійних та віялових відключень електроенергії. Зберігайте вдома запаси води, тримайте зарядженими телефони, ліхтарики та пауербенки. Поки що енергетики не дають лімітів на включення вуличного освітлення, тому прошу пішоходів та водіїв у темний час доби дотримуватись на дорогах крайньої обережності. Пішоходам необхідно переходити дорогу тільки переходами, включайте ліхтарики, а також подбайте про те, щоб у вас і ваших дітей на одязі були світловідбиваючі елементи. Та про наші мирні перемоги. На Кубку Європи з бойового самбо вихованець Криворізької ДЮСШ номер дев'ять Владислав Крилов завоював друге місце. Вітаю нашого спортсмена, його батьків та тренерів. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили. Та ще раз скажу, не питайте, коли закінчиться війна. Запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Разом переможемо. Скучної вам ночі, дорогі земляки. Слава Кривбасу та слава Україні!